Розділ один. Вода та розчини. Кожний з нас, почувши слово «розчин», передусім уявляє прозору рідину безбарвну чи кольорову, а також згадує про воду, яка є компонентом багатьох розчинів. Чому вода розчиняє деякі розчини? Чи існує зв'язок між здатністю речовин розчиняти та її будовою? Що відбувається при утворенні розчину? Відповіді на ці та інші запитання ви знайдете, уважно прочитавши параграфи першого розділу підручника, дізнавшися про те, які частинки містяться в розчинах основ, кислот, солей. Зрозумійте суть хімічних реакцій між речовинами та розчиненими речовинами. Перша тема – суміші речовин розчини. Суміші речовин. Що спільного в повітря, морської води, нафти, графіту, молока, ювелірного сплаву, зубної пасти? Це суміші речовин. Ви знаєте, що суміші бувають однорідними і неоднорідними. У неоднорідних суміші можна побачити неозброєним оком чи за допомогою мікроскопа частинки або крапельки речовин, пухирці газів. Коли наливаємо у склянку газований напій чи додаємо у воду рідкий пральний засіб, при інтенсивному перемішанні утворюється піна. Це неоднорідна суміш газу і рідини. Пінопласт також є піною. Основу цього матеріалу становить тверда речовина, в якій містяться бульбашки газу. Молоко, майонез, косметичні креми, неоднорідні суміші, головним компонентом яких є рідини, вода і рідкі компоненти жири, що не розчиняються одна в одній. Такі суміші називають емульсіями. Рідини з добре перемішаних, нерозчинних і подібних твердих речовин – це суспензії. Суспензіями є суміш води з порошком крейди, борошном, глиною, деякі лікарські препарати. Розчини. Будь-якій однорідній суміші рівномірно розподілені найдрібніші частинки компонентів атоми, молекули, йони. Однорідні суміші речовин називають розчинами. Розчини бувають не лише рідкими, а й твердими і газуватими, які зображені на малюнку один. Одним з компонентів розчину називають розчинником, а інший – розчинену речовину. За розчинником приймають речовину, яка перебуває в такому ж агрегатному стані, що й розчин.
Наприклад, розчин однорідних сумішей, водяний розчин солі ферум хлор три, повітря у склянці посудини та сплав міді і алюмінію. Якщо агрегатний стан усіх речовин, що утворили розчин, однаковий, то розчинником вважають речовину, маса якої найбільша. Щодо розчинів, які містять воду і існує традиційно саме її назвати розчинником. Вода розчиняє багато речовин, це найкращий розчинник. Розрізняють концентровані та розбавлені розчини. У розбавленому розчині міститься значно більше розчинника, ніж розчиненої речовини, а в концентрованому – навпаки. Властивості розпаду різняться від властивостей його компонентів. Наприклад, водний розчин кухонної солі замерзає за температури нижче від нуля і закипає за температури, яка перевищує сто градусів за Цельсієм, і, на відміну від води і кристалів натрій хлориду, добре проводить електричний струм. Колоїдні розчини. Водні розчини крохмалю і натрію хлориду зовні нічим не відрізняються один від одного. Вони безбарвні і прозорі. Однак, якщо на кожний розчин спрямувати промінь світла, то його шлях можна побачити лише в розчині крохмалю, який зображений на ілюстрації два. Світло розсіє дуже великі молекули цієї речовини, кожна з них містить тисячу сполучених атомів. Подібні явища спостерігаються при проходженні сонячних променів крізь туман або запилене повітря. У першому випадку світло відбиває дрібні крапельки води, у другому – частинки пилу. Розчини, які містять велику частинку розчинних речовин, скупчення багато атомів чи молекул, називають колоїдними, а ті, в яких перебувають найдрібніші частинки речовин окремих атомів, молекул, йони – істинними. Розміри частинок різняться речовин у колоїдних розчинах становить від одного до ста нанометрів, тоді як в істинному розчині не перевищує одного нанометра. Колоїдні речовини досить стійкі, частинки розчинених речовин у них не осідають протягом тривалого часу. Одна з причин цього – це наявність у їхніх поверхні однакових електричних зарядів, тому частинки відштовхуються одна від одної і не залипаються. Викликати осадження частинок можна нагріванням колоїдного розчину або розчинення у ньому будь-якої солі, наприклад, натрій хлориду. Колоїдні розчини дуже поширені в живій природі, серед них кров, плазма крові, міжклітинні речовини, соки рослин тощо. Загальна наукова назва неоднорідних суспензій і колоїдних розчин – дисперсні системи.
Значення розчинів. Різні речовини розрізняються у воді річок, річок, морів, океанів, продовжують планетою, беруть участь у хімічних реакціях з утворенням мінералів, компонентів ґрунту. Розчини надходять у рослини через коріння й листя, а в окремих тварин і людей разом із харчовими продуктами постачають необхідні елементи. Хімічні реакції в живих організмах відбуваються лише в водних розчинах, переважно колоїдних. В процесах травлення бере участь слина, шлунковий сік, жовч. Разом із сечею і потом з організму виводяться продукти життєдіяльності, а іноді і токсичні речовини. Вода, яку ми п'ємо, насправді є дуже розбавленим розчином. У ній розчинені малі кількості різних речовин, які надають воді ледь відчутного смаку. За наявності в природній воді певних речовин і йони, вони можуть мати лікувальні властивості, відновлювати сольовий баланс в організму. Багато різних ліків є водними розчинами. Живі істоти дихають киснем, що входить до складу повітря. Природними газового розчину, якби ми дихали чистим киснем, то процеси окиснення в організмі відбувалися б дуже істинно, а цього наш організм не натримав би. Без води водний розчин не може працювати металургійні та хімічні заводи, підприємства легкої та харчової промисловості, побутове облаштування, медичні установи. Отже, зробимо висновок, що суміші речовин бувають однорідними і неоднорідними. В однорідних сумішах або розчинах рівномірно розподілені між собою атоми, молекули чи його речовини. Колоїдні речовини відрізняються від істинних розчинів тим, що містять дуже великі молекули або скупчення частинок розчиненої речовини. Вода в природі розчиняє різні речовини і перерозподіляє їх на планеті. За участю водних розчинників відбуваються біологічні процеси в організмах. Речовини широко використовують у технологічних процесах, медицині, інших галузей людської діяльності.